Переробили людям пічку, ми приїхали замінювати димаря е, на більшого діаметра, тому що для, тут перед цим була попередня пічка і був діаметр, ну, сто двадцять на вигляд, може навіть сто десять. Ну, більш за все сто десять на, е, сто двадцять на сто вісімдесят. Е, цікаве, із цікавого на цьому монтажі, е, це е, то, що димо, димохід е, утеплений, зібраний вверх ногами. Ну, це вже такий рівень е, дурізма, тупізма, тому що там конкретно зрозуміло, якою стороною вставляти димохода. Що ми маємо? Конденсат тік ззовні труби, дьохоть, запах, вся херня. Ну і плюс ми зараз переробили вже пічку людині, і ми зараз зміщуємося трошки правіше, робимо нормальні прохідні вузли, тому що, от, ну, ладно, не хотів показувати, але покажу. Просто е, вата і підпіняні вугли. Просто піна, дивіться. А ми боїмося, да? <laughs> Кому потрібні якісні димарі, каміни, печі та їх якісний монтаж, в шапці профіля є номер телефону.